О, Олега, що зійшла? Бляха-муха. Була. Чому мовчиш? Кажи, мене риба, Віка. Мовчить, бачу, спінінг дергається, воно мовчить. Гарно впирається. Я її бачу вже. І що, ти сама візьмеш?
Не.
Мені? Доведи мені до руки. Ша-ша, не піднімай. Отака моя рибачка піймала щуку. Молодець, Вікторія. Є?
Угу.
Давай, Віка, ти вже другу, бляха. <laughs> У мене одна була.
Зараз йде.
Ну чого вона вже зійде її? Там три гачечка. Та щось повинно триматися. Давай мені до руки. Вікторія, молодець. Друга щучка. Давай, Віка, море. Все, підводь до мене. О, ця краще. І карабіном ще зацепилася як. А, хотіла втекти. Ця вже краще. Це вже півтора. О! Це класно добряче. Тинь. Що, і в Олега буде щука? О! Да, у Олега 2 кіла. Ти бачиш, за що зачепив за голову?
Угу.
Є?
Угу.
Давай, Віка.
Невелика, мала.
Ну, але все одно, що, випустимо? Хе, ні, випустимо, випустимо.
Випустила.
Біжи, підростай. Пока. Є, цепилася. Віка, це та сама? Чи ні? Ти поняла? Ми цю вредну беремо? Пусти трохи. Ти хоч... Все. Вибач.
Ну, що, вона все добро малече.
Але ж вона тобі вже нервів стільки наробила. <laughs> Вже який раз ходить. Тут довірилась чоловіку, то й <laughs> щоб йому добро було. О! О! Ти воблера хтось захотів. Ой! Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Щучка пока. <laughs>
Китайську надо.
А, що зрізав? Блядь. Взяло в писок і зрізало воблера. Віка, злови її.